Завеземо. Ось хлопець вам допоможе.
Обіймається з донькою, яка зустрічає маму в транзитному центрі в Харкові, пані Тетяна з селища Куп'янськ-Вузловий на лівому березі річки Оскіл. Волонтери ще допомагають вивантажувати речі, та жінка найбільше турбується за сумку з трьома котами. Рижулю віддали сусіди, коли виїжджали, Мотька і Кнопка – кошеняти.
Тож це кошки в мене в домі. І от із тисячі от цих звуків, да, вони все одно чують, який опасний. І вони тікають, правило двох стін. В угол забиваються між двох стін і сидять.
Жінка до останнього сподівалася залишитись в рідній хаті. Виїхати змусили російські обстріли. Ворог цілить по будинках та об'єктах життєзабезпечення селища.
Води немає. Зима підходить. От. Дрони все время літають. Оце якщо політав, значить жди, що буде прильот.
Пані Марія з Курилівки лишалася вдома, попри вмовляння доньки виїхати та постійні російські бомбардування. Жінці 85 років. З усіх жителів своєї вулиці вона залишилася сама.
Дрони, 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 і от ж ті снаряди, ракети. Не то слово. Не слова не передати. Правда, одна вийду на лавочку, воно там і є, там бабушки, там і дві. Ну, мені плохо йти, мене глаза болять, вечором потемніло, мені плохо. А фонара тягати, ну, дрони летять. Одні курочки були, і ти її бросила, не закрила, ніде нічого. Доручила там одної є отакої молодички.
Щодня до транзитного центру в Харкові волонтери привозять не менше 100 людей з Куп'янського напрямку. В евакуації задіяні 4 десятки автобусів. У центрі працюють представники міжнародних гуманітарних організацій, медики та психологи.
Медична допомога, бо багато їде літніх людей, маломобільних людей, людей з інвалідністю та дітей. І медична допомога – це одна з перших. Також це грошова допомога, продуктова допомога, бо люди приїжджають без всього, та психологічна допомога. І багато запитів на юридичну допомогу щодо зруйнованого житла.
Щоб якомога швидше вивезти людей з-під російських обстрілів, разом працюють волонтери, міжнародні організації, поліція та місцева влада.
У нас зараз проходить евакуація обов'язкова всього цивільного населення з чотирьох громад: це Куп'янська, Кіндрашівська, Курилівська та, відповідно, Петропавлівська. Значить, наразі маємо вивести першочергово з лівого, тобто берега, всіх людей. Значить, за нашими планами, це біля 4 тисяч людей. Загалом потребують евакуації біля 10 тисяч людей.
Для проживання евакуйованих людей нині зарезервовано 700 місць. За необхідності кількість збільшать до 10 тисяч. Є можливість виїхати до інших регіонів України. Перевезення здійснюватимуть коштом Укрзалізниці.